Добрий день, шановні наші друзі. З вами знову канал Сад Чередниченків. І ми хочемо зробити е, таке невеличке відео, показати про те, як себе почуває та хурма, яка восени буде, як все буде добре, якщо все буде <laughs> гаразд, і ми будемо живі, здорові, то вона поїде до своїх да, людей, які у нас заказують її.
Покупців.
Бо люди питають, як там наша хурма, як там наша хурма? І ми е, вирішили показати, як хурма. Ось вона як себе почуває. Ну, Володя пощепив, я полола, Володя щепив, лазили тут біля неї, <laughs> в общем, і день, і ніч. Ось, пережив, переживали, що будуть, що були приморозки, але все пройшло, все нормально, поки, якщо ніяких ще там, <laughs> ой, нехай буде все добре, не хочу нічого казати, то е, поки що все тримає, поки що все йде своїм чередом. Поливаємо, прополюємо, підв'язуємо, все нормально.
Ростуть.
Ростуть, да. Так, і що ми, Володя, показуємо ще? Давай. Який, який, не, який, да, це Нікітська бордова.
Ну, це е, Нікітська бордова.
І ось що в нас тут є у Нікітській бордові. А ну.
Та що, хурма зав'язалась.
Так, бачите? Нікітська бордова і зав'язана хурма. О, бачите?
Вже зав'язалась, да.
Вже зав'язала.
Якщо не відпаде.
<laughs> Це, це тільки пощеплена, і вона вже... І ось, Володя, ще, глянь. І ось, і ось, бачите?
Да, буває таке.
Ба, щас, щас, і ось, бачите? І ось, і ось, тут аж три.
Врожайний рік.
Так, а ну, ні, і Володя, це не врожайний рік.
Ні, ну і рік вже.
На, на хурму взагалі, це я хочу передати привіт нашій улюбленій пані Тетяні із Херсона.
<laughs>
З Нікополя, я, я вибачаю, з Херсона, з Нікополя. Тетяночка, дуже-дуже тобі велике дякуємо.
Подяка.
Дуже велике дякуємо від щирого серця. Прийми наші великі, поба... наші великі подяки в тому, що ти нам дала такі гарні живці. Є в нас така пані Тетяна, вона в нам, це я пояснюю людям, да, хто не знає, вона в нам надсилала в минулому році свої плодики восени, ми куштували їх, навіть наїлися, можна сказати, спробували її. В неї п'ятнадцятирічне дерево, яке вона брала ще в ботанічному саду. Ще тоді, п'ятнадцять років тому, вона вже може, може більше, ніж п'ятнадцять років, вона брала це дерево. І ця Нікітська бордова, вона не проходила С П Ч, да, як це називається, багато перещеплена вона не, не була, ось, і е, тим вона і дуже цінна.
Ну, багато перещеплювання.
Тому ми кожен рік в неї просимо, вона їх обрізає і нам надсилає живці. І Е, живці з великого дерева е, дають, е, на, ну, на, на собі несуть інформацію вже за плодових бруньок, да.
Ну, плодові бруньки там є.
Тобто вегетіруючі бруньки є. І ось ці вегетіруючі бруньки, вони отак от себе почувають на Нікітській бордовій. Да. І ще хочу сказати, що мені одна жіночка теж прислала, ну, осінню вона брала Нікітську бордову і присилає, а вона вся у плодах стоїть, така маленька, ну, може, завбільшки, як оця, і вся в плодах. Вона каже, ой, дивіться, яка гарна, <laughs> вже з плодами. Так, але, звичайно, щось ми відламаємо, ми не будемо, звичайно, зберігати і вирощувати плоди, не будемо.
Сама зайві скине.
Не, не будемо. Вона зайвий сама скине, але взагалі ми, по, може, одну десь залишимо, щоб показати, подивимось. А так, взагалі, звичайно, для рослини це все-таки навантаження буде.
Не буду я ламати, сама ламай.
Понятно, що Володя каже, не хоче ламати.
Вон там ще є, б- бачила?
Так, вони, ну вони в нас, да, вони там де є, є, і ось вони є.
Вона ще є.
Ну це тому, що з великого дерева це вегетіруюча, ага, і ось вони є, да, да, да. Це ж треба. Так що <laughs> ось Володя, будемо знімати, як це називається, врожай Нікітської бордової.
Десь я ще бачив. Врожай, да, зразу.
Да, Тетяна, ти бачиш, що ти, що ти нам дала, не просто живці.
Що твориться? Що твориться?
А що твориться, да. А ну ще отут десь, ось вони, дивись, Володя, ще ось, ось теж є. Ось вони, бачиш, видно тобі?
Да, є щось.
Да. Ну, ось такі в нас, ось такі гарні саджанці, да.
Подивимось, що.
Так, Володя, пішли ще ось покажемо. Ось, бачиш, он же ж.
Є, да?
Ага, да.
Не бачу. А, є, да.
Є, є, є. Ну, то один можна якийсь залишити, то подивимось.
Та залишимо. Та що вона скине зайве, що не зможе витягнути.
Так, і е, ось це в нас теж тут хурма.
Ну, це другі сорта.
Це, це другі інші сорти. Е, вони з наших дерев, е, вони в нас ще не багато, ну, ми, звичайно, вони ще не великі, багато вони не вегетірують. Вегетіруючих бруньок на них не було багато, то вони, звичайно, без, е, з більш менш молодших дерев, то вони, звичайно, не, без этих, як сказати, е, без квіток, да, не вегі-, без вегетіруючих квіток.
Без квіт.
Ось так по себе почуває. Як почуває наша хурма? Ось вона отак себе почуває. Поки все нормально. Якщо все буде і так далі добре, як все, так все буде далі добре, якщо будемо ми з Володією, да? І якщо все буде так і далі, то значить буде у вас і хурма тоді. І ще, якщо не задавлять там нас, там теж щось у відео, ну, багато відео зараз виходить, що якось там на пошті будуть щось там, якісь зміни, скількись там можна відправляти, скількись не можна. Теж дуже хвилюємось. Тобто це одна, один момент це виростить це все, а другий момент це все переслати. Бо е, воно ж так кажеться, що це дуже великі гроші, а воно ж так, от, водночасно ми ж пересилаємо цю хурму. І водночасно у нас на картках збираються вроді би великі гроші.
Але воно ж е, ділиться тоді на весь рік, і ми з Володю посчитали, порахували, у нас <laughs> не такі вже великі зарплати. В общем, так що да, так що то таке.
Та маленький.
Ну, будемо якось пристосовуватися. На все добре, все, всього найкращого. Нехай у вас все буде мир. До